У свої двадцять чотири Любов Ковальчук – мама, дружина полеглого воїна та авторка книги. У Луцькій бібліотеці, де презентує свої вірші, розказує, чому вирішила видати збірку. Коли говорить, часто посміхається, але каже, серце її болить і досі.
Я хотіла таким способом підтримати дружин полеглих героїв, щоб кожна, взявши мою книгу до рук, змогла побачити себе.
Збірка під назвою «Тобі, мій герою» – це шістдесят віршів і сім автобіографічних історій. Люба розповідає, що почала писати вірші ще у дитинстві, але потім закинула. Повернулась до римування лише після зустрічі з майбутнім чоловіком. Дмитро Ковальчук, її коханий, загинув у дві тисячі двадцять другому році. Люба згадує їхню першу зустріч і каже, що, мабуть, тоді доля зробила їй подарунок. Вони познайомилися у супермаркеті у місті Житомир, де працювала жінка. Каже, то був початок їхньої романтичної історії.
Він мене відразу помітив. Це така посмішка, <laughs> це ніколи не забуде. На самому початку. Ну, він просив мій номер. Я спочатку не хотіла давати, я взагалі тоді не, уявлення не мала, що в мене з ним щось буде, тому що ну, він мені якось спочатку показався, не знаю, чесно кажучи, ненадійним.
Дмитро у дві тисячі дев'ятнадцятому році підписав контракт і став служити у десантно-штурмових військах дев'яносто п'ятої бригади. На момент повномасштабного вторгнення він не мав іншого вибору, як піти на передову. Вони не бачилися з початку війни, тому коли чоловікові пообіцяли відпустку, Люба поспіхом повернулася із-за кордону додому. Але, на жаль, вони так і не зустрілися.
Це було за декілька днів до відпустки. Він мав їхати. Він хотів зробити сюрприз з квітами, як потім вияснилося. З квітами приїхати. Я на той момент приїхала з Чехії спеціально. Якось одного вечора він мені дзвонить по відео. У нього такий прям скляний погляд. От він дивиться і як наскрізь. Я ніколи такого погляду не бачила. Я не розуміла, що з ним, і він дзвонить, каже, я йду завтра на завдання. Як виявилось, там за день підірвались наші хлопці на тому місці, і він відчував щось. Потім хлопці мені розказували, що вночі він розбудив їх і сказав, якщо я не повернусь додому, мої речі відправити додому.
На момент смерті Дмитру було двадцять сім років. Про його смерть жінці повідомили побратими. Але, каже Люба, що до їхньої звістки про себе уже з Небесного легіону, сказав їй чоловік.
Мені приснився сон, що він появився в мережі в WhatsApp. І написав мені коротке повідомлення: не злись на мене, але я ж залишусь тут.
Люба ділиться, як вона намагається подолати горе. Помагає, що є донечка Амелія, яка дає їй наснагу жити далі.
Я Живу, тому що треба, ну, в мене донька на руках, і в той день, коли я дізналася, що точно його вже немає, я вирішила, ось тепер я за двох. Тепер я, ну, не маю права здаватися, не маю права плакати. І я шукаю способи, йду там до психологів, ну, різні фонди, різне. Я як ковтаю це все, щоб ось трошки вийти з цього стану.
Найскладніше, ділиться жінка, пояснити дитині, чому у інших діток є тато, а у неї немає. Амелія і її тато Дмитро бачилися лише раз, коли він забирав їх із пологового.
Коли приходила додому, чула в під'їзді шорох, вона бігла до дверей і кричить: «Папа, папа, папа», що папа йде. І це так боляче. Е, а тепер вона постійно, от ми знаходимося в квартирі, чи десь їдемо, чи вона показує десь в якусь сторону і говорить, що там папа. Я дуже боялася цього моменту, коли їй не об'ясниш, що він загинув, що його немає, що він не прийде. Я їй говорю, що він тебе любив, ти його донечка, ти його, ну, ти його от саме цінне для нього. І вона це знає, але вона не може зрозуміти, чому, якщо він її любить, він до неї не при-, не приходить.
Тепер розрада Люби, донька і вірші. Після загибелі коханого вона вирішила втілити бажання чоловіка, який дуже хотів видати книгу з її віршами. Правда, тепер це видання про їхню спільну історію.
Там є вірші, ну, у мене про все. Про те, як ми тільки зустрічалися, наші історії автобіографічні. Е, і після загибелі ось самі от такі тяжкі моменти, коли я стикалась з труднощами життєвими. Я про це все писала, писала, писала і ось це склала в таку книжку.
Декламувати голос свої вірші Люба не береться, каже, хай за неї говорить книга. Після смерті свого чоловіка воїна Люба переїхала у Рівне. Працює, виховує доньку, шукає нові опори в житті. Мріє у майбутньому працювати у сфері краси і пише вірші для нової збірки. Софія Мартинюк, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.